Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом сьоме квітня, тисяча сто тридцять дев'ята доба повномасштабної війни. Я, Ольга Захарченко, протягом наступних п'яти хвилин розповім про найважливіше. Прикордонник родом з Хмельницького отримав орден «Золота зірка». У Хмельницькому відбувся благодійний забіг. Вдалося зібрати кошти для Збройних сил України. У Хмельницькому районі затримали автовикрадача. Тож до деталей. Після ракетного удару російських військ по Кривому Рогу в лікарні залишаються тридцять три постраждалих, серед них четверо дітей. шістнадцять дорослих та двоє дітей все ще у тяжкому стані. Лікарі борються за життя поранених та надають всю необхідну допомогу. Про це повідомили голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак та голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул у Телеграм. Атака Росії на Кривий Ріг стала найбільшою за кількістю вбитих дітей від початку вторгнення. Про це заявили в ООН. Ще три дні у Кривому Розі, Дніпрі та ще в низці міст триватимуть дні жалоби за загиблими того трагічного вечора. Світла пам'ять. Президент України Володимир Зеленський вручив звання Героя України з орденом «Золота зірка» дев'ятнадцятирічному прикордоннику Владиславу Степанчуку з Хмельницького. Про це повідомив голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У липні дві тисячі двадцять третього року у віці вісімнадцяти років Владислав вступив до Національної академії Державної прикордонної служби України. У квітні юнак е, саме добровільно пішов служити до бойового підрозділу. Сталося це у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Свій перший бойовий досвід захисник отримав двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на кордоні з Росією. Наші військові потрапили під мінометний обстріл, начальник розрахунку та навідник отримали важкі осколкові поранення. Ризикуючи життям, солдат Степанчук прийняв рішення змінити маршрут і відвести побратимів до лісосмуги. Завдяки навичкам тактичної медицини він зупинив кровотечі та підготував поранених до евакуації, а також зумів врятувати гармату М сто один. десятого жовтня під час бойового завдання на Сумщині суміжні підрозділи внаслідок бою залишилися без зв'язку та боєприпасів. Та Владислав разом із своїм розрахунком зміг організувати відхід військових у безпечне місце. Він частково відновив зв'язок із командуванням та взяв керівництво на себе. Під вогнем ворога Владислав зумів вивести двадцять одного військовослужбовця з-під напівоточення. Дякуємо за мужність, героїзм та відвагу.
У Хмельницькому районі затримали автовикрадача. Подія сталася у селі Михайлівка Росошанської тергромади. п'ятдесятидев'ятирічний хмельничанин їхав зі сторони обласного центру і по дорозі зупинився біля магазину. У черзі до нього підійшов нетверезий чоловік та попросив підвезти його у сусіднє село. Отримавши відмову, він просто сів у «Шевроле» потерпілого і, погрожуючи пасажирці, змусив її покинути авто. Оскільки ключі були всередині, порушник поїхав геть. Потерпілий, у свою чергу, одразу ж викликав поліцію. Проїхавши близько п'яти кілометрів, зловмисника занесло на дорозі, і він вилетів на поле, дещо пошкодивши автомобіль. Там його й затримали поліцейські. Викрадачем автівки виявився тридцятисемирічний житель одного із сіл Хмельницького району. Слідчі вже оголосили чоловікові підозру і наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Третій благодійний забіг «Проскурів Ран» відбувся у Хмельницькому. Його учасники долали дистанції на два, шість та дванадцять кілометрів. Також участь у спортивному благодійному заході брали та діти. Вони бігли п'ятсот метрів. Влаштували забіг, аби підтримати збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів для батальйону ударних Б П Л А сотої О Б М Р «Ворон». Під час заходу вдалося зібрати більше п'ятдесяти тисяч гривень. Новий робочий тиждень розпочинається з планових ремонтних робіт. Енергетики попереджають про тимчасові відключення електроенергії. Отже, за даними Хмельницькобленерго, світла не буде сьогодні до сімнадцятої нуль нуль на таких вулицях, як вулиця Дружби, вулиця Львівське шосе, Героя України Петриківського Олександра, вулиця Проскурівська, Проскурівське підпілля, Соборна, вулиця та Проскурів-Катіонський, вулиця Кленова, проїзд Перший Хутірський, вулиця Прибузька та вулиця Староміська. Ще більше інформації про аварійні відключення та планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Аби долучитися до нашої спільноти, потрібно лише відсканувати ку ар-код, який ви бачите на нашому екрані. Долучайтесь. Сьогодні погода не перестає нас дивувати. На дорогах ожеледиця, будьте уважні за кермом. Температура максимально підніметься до одного градуса тепла. Нехай ані погода, ані інші обставини не впливають на ваш стан та ваш настрій. Хорошого понеділка. Побачимось.